Доброго дня, шановні наші підписники. Ну що, получили ми від Олешки посилочку. Я так розумію, Олешка отремонтував нам паливного насоса на наш двигатель АМ366А. Турбований 170 кінських сил. Ну, зараз розпакуємо, подивимося. Відправили ми його. Ну, в общем, ввечері відправляємо. На другий день він отримує, до вечора він уже його зробив. І позавчора вже посилка була у Павлограді. Ну, не було часу нам поїхати, її забрати. А забрали вчора. Ну, Андрюша приїхав з роботи, і зараз ми її розпакуємо. Опа! Що ми тут будемо мати?
Не, Вася.
Ага. Отак, бачиш? Отак. Отак. О. Отак. Так. Опа.
Давай я приберу ящик.
Ага. Ящика прибираємо. Так. О. От такий він вигляд має. Заглушки нові. От. Так. Ну, та, понятне діло, повний капітальний ремонт. І тут заглушечки вже поставив фірмені, не такі, як я ліпив. Ну, я ліпив пробки, які в мене були. А Лешка вже поставив. Ну, це ми все демонтуємо, понятне діло. Так що зараз ми почнемо встановлювати його на трактор. Ну і цей процес, як ми його будемо туди ліпити, може, час щось заснімемо, щось ні. Воно це не цікаво. Саме основне, щоб ви розуміли, це треба совпасти ось оцю міточку. От вона. Зверху такий на зубові пропил. От він є. Як ви бачите, зверху пропил і жовтим кольором, і спереді. От. Щоб вона співпала із там таким отливчиком. Ну, як воно буде співпадати, у мене для цього діла зроблена Ось отака із бляшаночки, ну, типа стрілочки. От я його на солідольчик, на отливчик одіваю, і оця стрілочка, вона показує, що от воно якраз направлення, тому що там трошки неудобно, трошки не видно. І відстань десь сантиметра півтора, чи попадав воно, чи не попадав. А це вже наверняка. Я приліпив його, ну, щоб не демонтувати компресора, через компресор, через зливне, там воно видно дуже хорошо. Ну, а я оце отак приспособився, зробив отаку от стрілочку, туди її приліплю, і все воно в мене співпаде. Тому що ми його ставили на раніше зажигання, значить, перекидали нас вперед. У мене от на цьому зубі була красна меточка, то вже я її стер. Ну, ніякого ефекту воно не дало. Да, зажигання раніше, але ефекту ніякого воно не дало. Як він підкурював потихеньку холодний, так він і підкурює. Ну, от зараз змонтуємо і подивимося. Я думаю, буде працювати. Так що продовжуємо. І так, приліпили. Приліпили флажочок, ось осеменчик, но там не видно, ви не побачите. Стрілочка якраз на зуб. А ну, настільки там воно. Все.
Ні, та зашло.
В принципі, він стоїть, да, і за шланги воно, но стрілочка якраз на зуб. Все, попали. Ну, тепер прикрутить 5 болтів, підсоединити трубочки, топливну, паливну і будемо пробувати заводити. Так. Приліпили. Приліпили флажочок, ось осеменчик, но там не видно, ви не побачите. Стрілочка якраз на зуб. А ну, настільки там воно. Все.
Ні, та зашло.
В принципі, він стоїть, да, і за шланги воно, но стрілочка якраз на зуб. Все, попали. Ну, тепер прикрутить 5 болтів, підсоединити трубочки, топливну, паливну і будемо пробувати заводити. Болтики всі покидали в масло. Ну, щоб вони трошки різьба була смащена та не припадали пилякою, то все рівно при зборці прийдеться їх мить. Ну що, інтересно, болтики не сидять на фіксаторі різьби. Болтики на 8. Без гроверка, без шайби, без ніде нічого. Ну там, понятно, на флянчикові резинове уплотнительне кольцо. І все. І нема, і не тече, і не відпускається, і все воно держить. Он, болтик раз, і він вже пішов, як наче він там був. Понятне діло, що тут корпус алюмінієвий, тягнуть здорово його нельзя. Та й на що? На тих двигателях, на тому двигателі, який стоїть на ЗІЛу, знизу тут стоїть опора. Тут під опору кріплення є, але самої опори немає. Тому що це двигатель тут стоїть не отой, що ла. От коли ла йде з інтеркулером, уже опора стоїть. І щоб отрегулювати зажигання, ну, зробити трошки раніше, трошки пізніше, треба теж на опорі два болтика відпускати, бо там теж П-образні такі канали, і там воно теж двигається. А тут цього конструктор не зробив.
Оце отакі діла. Ну, що інтересно, стоїть таких тут 5 болтиків. Перший, другий, третій і четвертий. Откручується аж бігом. На раз-два, так би сказати. Но той последній, ой-ой-ой-ой-ой, там спецвороточок. Ну, я пробував, пробував знімати, не відкрутиться. Так як у нас було на зуб переставлене зажигання, а насос поданий по часовій стрілці, по максимуму. І головка не заходить, головка ключа не заходить на головку болта. Прийшло відпускати і ці три регулювачні, що зажигання, робить трошки пізніше, аж тільки тоді наділась головка, аж тільки тоді відпустили ми того болта. Ну, не знімалося ні разу, бо на гранях навіть відмітки немає від ключа. Ну, обично на якомусь грань трошки буде зализана, тому що спецінструмента у нас немає, і кожен якби знімав, крутив чим попало. Це ми зробили спецінструмент, що є у нас головочка, і є у нас такий вороточок, і ми надіваємо на тріщоточку, що не треба його переставляти, а потихеньку круть, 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 і воно це все діло, так сказати, закручується і відкручується. Ну і понятне діло, що два набори інструмента з головками, з різними там приспособами. Один германський, один китайський. От вони в нас тут на виду, ми ними і користуємося. Так, ну закрутимо ці чотири, а потім уже той п'ятий. Так. Ага, тут треба через вороточок. Добре попридумляли удлінителі різні. Навіть є той, що й з тросиком. Якщо десь неудобно, тросик ізгибається, і все це діло, о, і закручено. Так. Ось так. І все це діло зробили. Головка випала, фонарик. От і все. Так. Ну і саме, що зараз знять треба колпачки. Знімаємо колпачки і підключаємо трубки високого тиску. Ну, саме неудобна перша, друга. Ну, якщо їх підряд, то обикновенним рожковим ключом все це діло воно підсоєдиняється. Бо на ЗІЛу ми це все діло були зробили, а з-під первої протікає. Робили спеціальний ключ, ну там в тих попередніх відео було все це діло зроблено. О, снято. Робили спецключ, піджимали. Ну, правда, получилося.
Ну, я думаю, тут такого не буде, тому що насос то не міняли. А Олежка, коли розбирає, він назад оці всі штуцера точно так же він і ставить. Там не так, що розібрав і перепутав. Там чоловік настільки акуратний, що, ну, я не знаю, що де воно що стояло, він так назад усе і поставив. Щоб ви розуміли, що плунжерна пара на цього то паливного насоса, от іменно на оцю модель, стоїть 1000 гривень. Ну от тільки самі плунжерні пари стоять 6 тисяч. Плюс робота, от, прокладочки, сальнички, якщо є така потреба замінити. Ну, Олежка міняє все, тому що воно хоч і не потіло, і не текло, но воно, срок експлуатації його вже закінчився. Таки 35 років це воно щось значить. І резина, яка б вона хороша не була, вона пересихає. Отак що Олежка все це діло поміняв. Я ж говорю, що навіть пробки поставив фірмені, от вони збоку такими зазубринками, тому що я туди ставив трошки не такі. От. Ну, пробки це не основне, це тільки воно закриває, так сказати, отвір плунжерну пару, щоб туди нічого не попало. Так. Ну і перший накручуємо. І так, ставимо підкачуючу помпу. Вирубали прокладочку. От такий вона вигляд має. Ну, одінемо спочатку її на помпу. От. А тоді ж вже будемо монтувати на насос. Тут здорово тянуть. Ні-ні, так. Піджали, да і все. І все воно буде. О, тільки на одну гранічку береться. Ну, так як іде шланг подачі масла на рульовий насос. І от воно тут. О, і вже затягнув. Все, помпочка стоїть. Так, зараз демонтуємо пробки. Це давлення. Смазка, так сказати, топливного насоса. Іде від фільтра до насоса і до компресора.
Зараз пробочки демонтуємо і будемо встановлювати. Так, пробочки ми не викидаємо. От такий пакет, який він був, все я його сюди складаю і запечатаємо. Так воно у нас було, хай воно так і буде. Це комплект. Мало ли що в следующий раз, чи може комусь не треба буде шукати, що вони тут комплект. Розібрав, позакривав. Хоч він йде на ремонт, ну все рівно. Після ремонту теж їх треба ставити. Бо туди попаде якийсь мусорець, і тоді проблемки. А так буде надійно. Фільтр очистки топлива. Так, ну ця трубочка під заміну. Ставимо його на своє місце. Тепер протираємо, підготовлюємо штуцера, і все воно підходить на свої місця. І такого не буває, щоб якийсь штуцер не впав. Обов'язково якийсь упаде і вимажеться. Так, це з запорним клапаном. Він ставиться от на це місце. От так. Шайбочки тут новенькі. От. От тепер зараз підключимо подачу. Ось тут все зав'язано, щоб нічого не загубилося. От так. От так. І так воно ставиться. Раз. Йде подача на підкачуючу помпу. Підводимо масло. Так сказати, масляний провод. Це на смазку. Ще коли мотор цей стояв на зілу, і оця трубка потекла. Ну, прямо в магазині купили хомути і поставили. Так воно і працює. Я його не трогаю, воно не тече. Та так воно і робить. От таке, що таке ремонт в дорозі, і воно временне. Як поставив його і забувся за нього. А що, воно держить, воно працює, воно не мішає. Да, трошки неудобно, ну нічого. Нехай працює. Так. Оце і все. І що залишилося? Залишилося поставити тягу, пружинку, прокачати топливо. Ні, поставити обратку. У мене вона роз'єднана, зараз поставлю цельну трубку, тому що там на з'єднанні вже починає потіти. І все, і будемо пробувати заводити. Закриваємо передню, так сказати, заливну Кришечка. Це тут іде заливна горловина на Мерседесі. От такий лючок. Через неї і масло заливають, і виставляємо вже зажигання. От. Три болтика, прокладочка ще рідна. Нічим ми її не намазуємо, воно прилягає там плотно і не соплить. Тут прикручено. Зараз ставимо такі хомути на паливні трубки. І закачуємо топливо. О, о, пішло качать. І так. Так, все, запускаємо. Ну ми вже його запускали. Ви не думайте, що не завівся він з першого разу, тому що завоздушена система. Завівся тир-тир-тир-тир, гоп, а потім, ну, по ходу зажигання було виставлено посередині, ну, треба було підрівняти. Чуть трошки пізніше. Зараз поставили чуть раніше. Ну, так як у нас воно і було изначально. Раннювати, да, Андрюш? Чуть-чуть надо назад. Раннювати. Ну, ми знаємо настільки, зараз поставимо. А там в процесі експлуатації, як нам треба, ми крутнемо. Воно недовго там. Ну, раннювати я що їх. Так як у нас було изначально. Ну, изначально, як изначально, перед цим, но у нас на зуб було раніше перекинуте. А зараз ми поставили по стандарту. Значить, зараз чуть-чуть пізніше. Я вже знаю по отвору стільки там. Зараз ми його чуть дамо і все. І буде отлично. Ага.
Отак, ребята, Олежка регулює паливні насоси. Чітко, от зараз от самий тихий хід, всі циліндри роблять, все чітко, все. Форсунки ми не віддавали, форсунки у нас відрегулювані, ви ж в предыдущем відео все було. Но насос зроблений отлично. Так що буде його номер в ссылці, ну, у відео і в началі, і в кінці. Так що звертайтеся, Олежка зробить. Без всякої фірми Bosch, де сім шкур з вас спускають, так як і з мене хотіли спустити. А тут, пожалуйста. Будете питати, скільки обійшовся мені цей паливний насос. Я вам скажу чесно. Олежка наш підписник. І так як ми звертаємося до нього вже не перший раз, і стільки вже людей через нас зробило паливні насоси, і всі дзвонять, і всі дякують, що да, дійсно, що чоловік отак, отак. За роботу він з нас грошей не взяв. У паливному насосі замінив прокладки, ну, понятно, сальнички і плунжерні пари. Плунжерна пара стоїть 1000 гривень. От нам треба відправити Олежки 6 тисяч. Оце отакий ремонт. Но це не це насос нормальний. Но коли там оті пружиночки, вони полопані, бо Володін, коли насос повезли, пружиночки, вони там такі на запорних клапанах були, а вони стоять 800 гривень одна та пружиночка. І їх, ну і прийшлося їх міняти. Так що залежно від того, який износ паливного насоса і що там у ньому міняти. У нас замінили тільки плунжерні пари і прокладочки. Оце отакий розклад. Так що воно ціна там по-разному. За роботу Олежка з нас грошей не взяв. Ну отак. Так що Олежки дуже велике дякую. Дай Бог йому здоров'я. І скоріше нам всім до перемоги.
Поехали. О, так він чувствує. Ось вона низах зараз. О, оце поїхав. З низів бере хорошо. Зараз у пісочок трохи. Оце їде, оце їде. Диви. То ж проміжуточка. Зато диви.
Андрюша, от так. От тобі і топливна апаратура. А я й культивірував, і було нормально, і все хорошо, а зробили топливну два мотори тепер там.
Надо опять ехать культивировать. Попробовать надо.
Та він торкнувся ж нельзя тепер. Перестало клацотіть проміжутка, тому що був розбалансірований, так сказати, то паливний насос. Ну, понятне діло, він підношений по-разному і трошки підклацало. Зараз воно все вирівняло, все воно робить, все воно чітко. Ну, тепер же ж треба подивитися, де воно у нас може підкапує чи тече. Ну, тут ось трошки капнуло, але це не із-за цього, Андрюша. Бачиш, це не і од нього капнуло, це тут отут треба буде. Нехай воно ось пилячкою припаде, воно покаже. Ну я не думаю, що буде текти. Колечка тут новенькі, трубочки ціленькі, так що все тут отлично.